Здоров'я бажаю, нескорений народе. І сьогодні я вам презентую чергового, як кажуть, народного героя. Ти б кажеш, не получав, там не подавали тебе на Героя України?
Ні, ще ні.
Ну, <laughs> я думаю, це вже незабаром. Це пан Роман. Його номерний знак, коли я вперше побачив десь півтора року тому, це була весна 22-го року, схід, і на номерах в нього писало «Грішник».
Зустрічайте кіборг з Луганщини, який добровольцем пройшов Донецький аеропорт. 22 нагороди від держави. Зараз офіцер інженерних військ 56-ї Маріупольської бригади. Роман відкриває таємниці саперної справи і відверто розкаже про те, що чекає на військових та їх родини після повернення додому. До чого готуватися країні та як допомогти нашим героям в цивільному житті. Це повинен знати кожен.
Перш за все, я хочу наголосити, що Роман, він у нас луганчанин з Лисичанська. Він все життя спілкувався на російській мові. В нього дружина також з Донеччини. Вона також служить, правда, в поліції.
МВС, так.
У них просто відмінна сім'я, це відмінний приклад того, як ми боремося, того, як відбувається наша боротьба з ворогом. Але давайте трішечки поговоримо саме про той період кіборгів. Взагалі, розкажи, як ти туди потрапив, як там оцей Донецький аеропорт, наскільки я пам'ятаю, ти казав, чи 3-4 рази було. Там було 3-4 ротації.
Війна мене застала безпосередньо. Ну, війна починалась з наших країв. І якщо зараз повномасштабне вторгнення, на той час це була Луганщина і Донеччина.
Ти був контрактник тоді?
Ні, я тоді був таксистом. <laughs> А коли все почалось, я тупо не міг декілька місяців потрапити у військо. Мені прийшлося поміняти прописку, бо на той час брали суто ті, хто або служив строкову службу, ну або був контрактником. А я не був не тим, не тим. Я в свій час, 18 років, морозився від строкової служби. Почалась мобілізація, я потрапив, вже випросився з військкомату в військкомат, пригав, поки мене взяли. Ну, от прямо так і казали.
А що тобі казали? Ти сепар чи що?
Були такі початки, були так і казали на Дніпропетровщину, бо я вже приїхав на Дніпропетровщину. Так само і казали, типу, ну, а ти впевнений, що ти там, ти точно за того воюєш? Ну, коротше, там паскуди були всюди. Але знайшовся військкомат, який мене приписав до себе, я поміняв прописку, поміняв, ну, типу, в селі просто в пустій хаті прописали мене, щоб я просто, Дніпропетровський, щоб просто мене взяли до війська.
В якій області? Ага.
І потрапив я у...
Це, типу, кардинально міняє ситуацію, якщо ти там був прописаний в Лисичанську,
Ну, на той час, так, да, це була проблема. Поки не сформувався на той час батальйон «Донбас».
і ти одразу потрапив в 56-ту бригаду Маріуполя.
Ні, я потрапив в 74-й розвідувальний батальйон.
Ага, то ти ще й розвідник.
Да.
О.
Як склалася доля. То вони казали, я сепар, а потім я став розвідником. І ми займалися, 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 а потім просто якось вийшло, що зібрались ми в одну купку, декілька підрозділів, ну, нашого батальйону. І комбат виходить, бажаючи в Донецький аеропорт. Це сама така срака була, прям жопа сатани, я називаю. <laughs> На той час було, типу, хто хоче. І нас вийшло то 21 людина. Ми вперед.
Вони виїжджали танками, бетерами, розвалювали там, да?
Да, там розвалювали нахер просто все.
І що, ви мали якісь там РПГ, там ще щось?
ПТУРи, які не стріляли, СПГ.
А чому?
<laughs> Ну, таке у нас озброєння було. Ну, не знаю.
Ну, все ж таки, на твою думку, от яким чудом, от, послухавши це, реально це чудо. Як кіборги вижили тоді?
А іншого варіанту не було. Ну, на той час мотивація просто зашкалювала. Ну, люди просились, типу, візьміть мене, візьміть мене. Ми коли приїхали перший раз, потім там стільки бажаючих було. Ну, всі... У нас були і втрати, були поранені, там навіть один загиблий був. Ну, не було такого, я не хочу, я не піду, типу, морозиться. Ну, воно так не працювало.
На твою думку, що було найважче, коли ви там знаходились?
Та найважче воно всюди, на будь-яких етапах війни це втрата. Втрата близьких. Ну, а близькі там всі. Просто живий випадок, коли чувак, дай ножа відкрити сардіну, даєш ножа, там щось поки поїв тим самим ножем, типа, кому віддати? А, хер йому кому віддати. Тут же задину. А щоб поїсти, у нас це вже останні там години були аеропорта.
В сумі рівно 40 діб. Разом з побратимами виколупував кулі до кулемета із льоду, постійно мерз і навіть не розраховував повернутися живим.
Просто там пішов в куточок, там 300, там 200, там каша така була, там хтось в туалет ходить, а ти сардинку якусь наминаєш, бо 3 дня вже не їв нічого. І потім віддавати, а нема вже кому віддавати, а він там в кубці лежить з 200-ми. Ну, це стрьомно.
Получається, що ти тримався до двох останніх днів, да? Там.
Тоді вже було просто зрозуміло, коли підкріплення під'їжджало, тоді 81-ша під'їжджала на підкріплення. І їх допускали вже, ну, щоб ви розуміли, термінал, декілька поверхів. В нас частина першого поверху, яка виходить на взлітну смугу до рукавів посадкових.
Угу.
Під нами, над нами, і більша частина першого поверху теж під.
А, тобто бої йшли в самому вже цей, да?
Така там всередині так і було. І наші під'їжджали, їх підпускали, і прямо так от перед нами їх і палили разом з машинами. А вже просто, я не знаю, який відчайдуха приїхав на той час, який нас забирав звідти. Ну, це прям
А все-таки розкажи, що пам'ятаєш про вихід. Ви виходили на бетері, правильно?
ні, на МТЛБ У.
Яка приїхала, ну я ж кажу, це просто чудо якесь, як він приїхав. Він приїхав, типу, все, евакуація. Ну, всі виїжджають, просто всі одразу виїхати не можуть. Він приїхав нас забирати. Забирати нас, забирати трьохсотих, ну і по можливості двохсотих. Трьохсотих було вже багато, ми їх запхали всередину. Ну, а нам тільки на броні зверху. Так ще ніхто не їздив. І ми на броні зверху, в обіймах з двохсотими, бо їх теж треба було забирати. Ну, так от ми чугикали через взльотку. Ну, вночі, правда.
Вночі стріляли крупнокаліберні, ні?
Та все стріляло.
А як ви тримались? Ну, це ж там, воно ж має там вирви якісь, ще там щось.
Там, да, ну, це теж був ще той фільм. Хлопці сиділи попереду, а я вже останній просто не встигав. Я в'язав 200-го, я не встигав вже, ну, взагалі просто залізти. Я 200-го прив'язав тільки ноги, і все страшно було, щоб, думаю, голову йому об гусянку не відірвало. І отак от за головою тримав. І, виходить, не я його тримав, а по факту він мене тримав. І якраз всі оці наші загагуліни ми проїхали з ним вдвох в обіймах.
А розкажи ще про оцей період після виходу з ДАПу. Це важливо, тому що дуже багато людей вважають, що коли в нас вернуться всі військові після оцеї повномасштабки, реально там оцей травматичний синдром, як він там, ПТСР чи як називається, буде очікувати кожного другого, хто побуває там в боях. От як тоді було?
Посттравматичний синдром, він не відчувається одразу. І він не відчується одразу. Ну, це або голову зіб'є, і починаєш заїкатися, втрачати пам'ять, там, ну, ще щось. Ну, це вже прямо важкий випадок, і тоді спеціалізований...
Коротше, в дурку.
Да. <laughs> Ну, так воно і є. Я сам там відлежав 3 тижні. Це...
Після ДАПу?
Ні, було розстройство адаптації, як вона мені написала. Це ламає, бо контраст, ну, великий контраст. Коли ти там і приходиш в цивільне життя, просто треба у відпустку поїхати, можна зламатися. Просто ти їдеш у відпустку, приходиш в той же, ну, в ті самі Черкаси, і тобі, ну, тригерить щось там, типу, я тебе туди не посилав, або яка різниця, і все тому подібне. І тригер набирає, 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 тобі просто накриває. Ти там глохнеш, ти трохи тебе косить, кривить, сліпнеш, починається з цього. А потім починається криша їхати, починає судоми, починається, ну, багато чого там, всяких приколюх, так названо. Але впоратись можна тільки, якщо рідне допомагає тобі. Сам ніяк не впораєшся. Якщо є дружина, дитина, батьки, яким одразу вже треба зараз, треба вже вчитися працювати. У нас, не знаю, у нас немає на державному рівні роботи з сім'ями ветеранів. І це проблема. Нам потрібно вже цих дружин, цих матерів, дітей вчити, як поводитись з такими, як ми прийдемо.
А як ти тоді поборов?
На дурдомі полежав. І потім, після роботи не з одним десятком психологів, висновок для себе зробив, що, ну, тут далі я можу працювати сам з собою. Але для того там, я пройшов реабілітаційний такий Курс в Верховині, в нас була творча краївка. Ми виступали на сцені, в театрі і випльоскували це все. Люди задавали нам запитання прямо з зала. Ми казали, що ми хочемо. Кожного разу, коли ми виступали, <laughs> наш режисер каже, я не знаю, що вони будуть казати зараз. Ну, ми вистрілювали, бо імпровізували. Постійна імпровізація, постійна була.
Це були люди, вони на нас дивилися там.
Да, повні зали, ми виступали там Дніпро, Франківськ, Київ декілька разів. Ну, це суто соціальний проєкт, показати, що ми є. На той час, це був 18-й рік, на той час це вже було важливо показувати, які ми є, нас приймати такими, які ми є. Ну, от суто на тому був натяк. Зараз єдиний вихід – це готуватись родичам. Не боятися, не боятися, ну, прийдуть, ну, всі будуть думати, що він кончений. Він не кончений, він поломаний трошки. Ну, його треба обслужити як машину, а обслуговувати буде його сім'я. Вони його не виконуть і іншого не дадуть. Я бачив різні, там хтось починає малювати, хтось там щось ліпить, хтось там щось вирізає. Це заспокоює, це прям заспокоює, заспокоює. Особливо, коли тебе після дурки накидають колесами такими, що
Ну, одним словом, готуватися до творчості. Треба буде щось там.
краще, да. Відкривати такі проекти, як тоді була творча криївка, і прям масово людям давати.
І для всіх, хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підписуємося, ставимо там стандартні лайки, дзвіночки, але найголовніше з вас коментар на 7 слів. Чому 7? Бо 7 днів в тижні і такі алгоритми в Ютуба. <laughs> Знаєш, чому 7? Я не знаю. Ну, так сказали.
Ой, дуже цікаво.
<laughs> Потрібно коментар на 7 слів. Пишемо, лайкаємо, коментуємо і якось включаємося в просування нашого рідненького українського Ютубу. Погнали. Ти якось згадував, що ти посварився з батьками своїми, там вони від тебе зреклися. Взагалі щось змінилося? Ти намагався з ними там налагодити зв'язок, якось там вийти з ними, поспілкуватись. Де вони, до речі, зараз?
Я не можу сказати, де вона, але вона точно не в Україні.
Угу.
Намагався, але ну, коли тобі кажуть, що твої ж родичі воювали проти фашизму, а ти отакий от фашист.
Одним словом, нічого не змінилося.
Нічого не змінилось, нічого не зміниться. Ну, я тримаю свою думку, своє направлення. Їм зручніше бути русскими.
Розкажи все ж таки, хто тебе підтримував тоді найбільше там? Ну, батьків нема, дружина. Як вона?
Дружина, тільки дружина, в принципі, врятувала мене.
Роман зазвичай не цілується з Іринкою, коли вони обидвоє в формі.
Мене Рома привчив, що форму треба поважати і по формі не можна себе якось фривольно вести.
Але ж це День захисника України. Можна зробити виключення.
Дружина, вона вчилась, вона реально вчилась. Ми разом ходили до психіатра, не до психолога, а до психіатра, який пояснював, ну це тоді було, це було давно. І тоді те, що пройшов я зараз там, на той час там, і те, що робиться зараз. Ну, тоді було просто все Таке слабеньке.
Тобто ще намного жорстче?
Зараз жорстче, да. І не в кожного психіка. Знаєте, в мене є моменти, коли я сам собою, я сам собою працював, і в мене пам'ять просто чук-чук-чук, отак от по сходинках виключає. Ті згадки, ті згадки, ті згадки. Я це можу згадати тільки, коли там передивлюсь фотографію, десь там поспілкуюсь, скажу, а, точно ж було, йопта, та ще там жопа така була. А в мене воно блокується. Ну, це робота сама над собою, сам над собою працював, і так воно, походу, і блокується. Но без дружини я б з цим не впорався. От прям не впорався, не впорався.
Зрозумів. Давайте зробимо висновки з цього блоку. Перш за все, я хочу звернутися до психологів, психіатрів. Не чекайте, поки закінчиться війна. Робіть уже якісь застосунки для телефонів, якісь сучасні, є підходи різні, методи, як допомогти хлопцям, які повернуться з передку, коли закінчиться оце повномасштабне вторгнення і взагалі закінчиться війна. І я переконаний, що ми разом зможемо побороти оцей синдром, зможемо допомогти козакам, які повернуться. Тільки разом. Отож, далі. Вважається, що найбільшими героями є ті, хто сидять в окопах, чи штурмовики, які там йдуть на штурми, або ж наші от зараз оператори FPV-дронів. Що стосується твоєї професії, інженер, інженер-сапер, от чому так мало згадувань? Чи тому, що вас менше там, чи тому, що люди не розуміють, яку насправді роботу роблять інженерні війська? Твоя думка.
Розумієте, робота сапера, коли він працює, ніхто не знає. Коли виходить на мінус, ніхто не знає. Ну, знає тільки позиція, на якій він працює, перед якою він працює. Ми тихо прийшли, наробили свою справу і тихо, тихо так само і пішли. Але коли приїжджає штурмовики, нам треба провідника. Хто проведе? Піхота, яка сиділа? Ні, вона ж не знає, як встановлена інженерна, де можна між розтяжками пройти або між мінами пройти.
А там якісь карти, формуляри ж якісь є.
Це все є. Ну, вночі умовно, ну, змоделюючи ситуацію, вночі о 3-й ночі треба якомусь підрозділу піти на штурм іншої посадки. Хто поведе? Поведе інженер. І це <laughs> прямо вночі можуть подзвонити, давайте нам сапера, який там мінував. Тому саперна справа, вона дуже тиха, але настільки важлива, тому що ми і закриваємо, ми і відкриваємо прохід на той світ. В чому різниця між москальським сапером і нашим сапером?
Чому?
Ні в чому. Бо ми вчимось, ми вчимось по одній літературі.
Наш живий.
Ось в чому. Тому ми максимально відходимо від шаблонів і працюємо вже дуже-дуже цікаво. Так що у нас, в принципі, інженерні загородження, вибухові інженерні загородження зараз перемагають. При В інженерному облаштуванні у нас багато боєприпасів. У мене є специфічні боєприпаси, які ми робимо для того, щоб знищити ворога. І знищити там, і знищити на підходах, і знищити взагалі там подалі. От теж це виготовляємо. І він сам не знає, на що ми... Ну, в принципі, якщо він побачив мій боєприпас, це останнє, що він побачив в своєму житті. А якщо він на нього наступив, ну, ноги від ушей відірвуться. Творчий підхід. І ми не ставимо мінні поля, як книжка пише. І я вчу. У мене є свій курс навчання саперів. Ми от просто, якщо людина мені починає розказувати, я знаю як, ми, в принципі, на тому розмову закінчимо. Ти або мовчиш і слухаєш, або я тебе книжкою цією гепнув, ну, з якої ти прийшов. А він прийшов з радянською книжкою там, 58-го року, ну, умовно, 58-го року. Література, яка викладається десь в Челябінську і у Львові в Національній академії, вона одна та сама. Тільки наша література переведена українською мовою, ну, там вони російською вивчають. От і все. В чому різниця? І тому ми підходимо так, що ми виставимо мінне поле улюбленими їхніми буквами,
Зетками, так? Да?
які вони, да, люблять. Вони починають його розміновувати, а воно не розміновується. Вони не можуть край знайти, бо книжка пише, його треба прямо зробити, а воно так не робиться. Ми хаотично їх встановлюємо. Ну, тільки ми знаємо про це. Про це ніхто не знає. Тому ні, ми говоримо про речі, які москалі ж давно теж викупили, що ми робимо.
Може, це не треба говорити?
Вони теж, ми прогресуємо скоріше, ніж вони в інженерному обладнанні. Ми робимо боєприпаси високотехнологічні. Мені простіше взяти якийсь компонент з нього витягнути, і з цього витягнути, додати свого, щось надрукувати, зібрати докупи, і я знаю, як воно працює. Я знаю 100% воно, як воно спрацює. Якщо навіть радянський боєприпас, будь-який радянський боєприпас, це відносно там 20 на 80 його спрацювання. Якщо це іноземний, він теж не 100% спрацює. Мої боєприпаси працюють 100%.
Тобто боєприпасів вистачає, імпортних земель, чого не вистачає?
Не вистачає іноді елементарних речей, там, того самого АБС-пластика, який ми друкуємо, бо ми точні штучки друкуємо, там, металевих елементів, пружини всякі, які ми замовляємо, бо це все гроші, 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 гроші. І ми потребуємо, я готовий виробництво своє збільшити, я готовий його збільшити, є ресурс людський, який буде працювати на виробництві цьому. В мене 3D-принтер живе декілька місяців, бо він ресурс свій відпрацьовує, бо він цілодобово маслає. Він прям цілодобово-цілодобово. І якщо ми купляємо 3D-принтер, ми знаємо, що через 3 місяці треба збирати гроші на новий 3D-принтер.
Давайте, поки ми будемо монтувати наше відео, наш герой, грішник, сформує той грішний список, який зможе порішити нашого ворога. Ми прикріпимо його в описі, зробимо посилання десь там в коментарях. І хто має бажання, допомагайте. Розкажемо далі, як передати Але вже тільки в особистих повідомленнях. Розкажи, оці штуки можуть вас замінити?
Замінити ні, але зберегти можуть. Якщо сапера десь зрисували, що він працює, починає працювати все. Все, що сапера, що снайпера по ньому відпрацьовують всі, кому не ліньки. Так і по саперу так само. Не дають закритись. Ну, це ж в їхніх інтересах, щоб ми не закрили прохід на нас іти штурмувати. Тому є рельєфи такі, де ну, ми в програші, от реально ми в програші, і ми не можемо там закритися. Ти туди лізеш вночі, чекаєш тумана, чекаєш дощу, і ти лізеш туди, лізеш, встановлюєш, все не встановиш. Ну просто якою ціною встановиш. Ця штука може працювати що вдень, що вночі, по будь-якій погоді, по снігу, по болоту, вона буде працювати. І ми будемо цілими. Мені простіше вивчити фахівця, тут да, комплекс це 5 машин. Проще мене навчити моїх же саперів, які знають, цю штуку теж треба покласти ж правильно. Ну, якщо візьму з вулиці людину, ну де він покладе, то треба знати, як йому класти.
Ну, знати, в якому місці, як його там.
Так, тому я буду вивчати саперів, вони вивчаться на цю штуку. І буде в мене 5 водіїв, які будуть прокладати дорогу на той світ.
Давай привідкриємо трішечки карти. Насправді, наше оце інтерв'ю – це збіг обставин, коли Рома подзвонив, сказав, все, сапери закінчуються, давай якісь... Ну, я запитав, що йому потрібно. В першу чергу ти сказав реби. Реби я зразу один засіб відправив, як кажуть, поїхав, випросив виробника, відправили засіб, він з першого дня,
Він же з першого дня, він з перших годин працювати почав, тільки з пошти і поїхав.
<laughs> з першого дня, і це був перший РЕБ, правильно, в вашому цьому. Це було там 3 дні тому. Потім я кажу, приїжджай, ми тобі там поїздимо там в Києві, навколо Києва, в найближчі обласні центри, до різних виробників і підберемо якийсь ось такий засіб, який би міг врятувати вашим хлопцям життя. Засіб ми вибрали, і не один, а таких 5.
Так.
Тобто це базова станція називається, там і 3D-окуляри, і пульт, і таких 5 дронів наземних. Вартість їхня 800 тисяч гривень. Тої комплектації, яку вибрав Роман, це було декілька виробників. І саме на такі засоби ми хочемо зібрати мільйон. А чому мільйон? Тому що ми їх ще хочемо обладнати засобами РЕБ, які зможуть там десь хлопці залишати в себе на позиціях, коли там управляють отими штуками, бо оцей пульт доволі легко виявити. Тобто ми хочемо зібрати мільйон для 56-ї бригади, для першого їхнього таких 5 саперів, яких, ну от шкода, Але це не люди. Правильно? Тобто, якщо воно там залізака, воно броньоване, воно доволі важке.
Може, залізяка, да, яку можна,
Роман саме от їх вибрав, ми їздили 2 дні. І прошу всіх долучитися. Збір будемо проводити на наш благодійний фонд, і офіційно буде передача здійснюватись на підрозділ Романа. І будемо всім вдячні. Обов'язково будуть відосики. Правильно?
я думаю, да, сраки палені москальські. <laughs>
<laughs> Для такого варто, як кажуть, трішечки продонатити. Дякую наперед всім. Поїхали далі. Наступне запитання щодо мови. От ти перейшов на українську мову. І коли я вперше почув, для мене було дивно, справді дивно було, я знав, що ти з Луганщини, спілкуєшся українською. От розкажи, от є та проблема, яку там в суспільстві накручують чи не накручують, може вона справді є, про те, що дуже багато військових спілкуються на російської, хоча ти перейшов на українську. Чому перейшов? От як взагалі це питання мови в твоїй системі координат?
Для мене мова, ну, мовою я підкреслюю той, хто я є. Ну, як це, ну, це все одно, що носити, ну, яка різниця, яку форму носити? Ну, для мене, ну, тим паче, отак от і звучить, а яка різниця, на якій мові розмовляти? Ну, от для мене це важливо, от принципово важлива сторона цього напрямку. Ми зараз за що боремось? Щоб зберегти нашу національність, націю нашу, я не знаю. І не можна зберігати її, розмовляючи ворогом. Можливо, комусь це не проблема. Для мене не проблема перейти на українську мову. От прямо отак от. Береш і просто розмовляєш. Спочатку тобі соромно, спочатку тобі кажеться, ну, що там здається, типу, ти якось, да, якось не так, але проходить місяць, проходить два, проходить півроку, рік проходить, ну, в принципі, ти звикаєш і тобі насрати.
Коверкаєш оці всі слова, да?
Ну, хто там що думає. Я поставив за мету, коли в нас народилась дитина, русизм закінчиться на нашому поколінні. От є я, є дружина, є наша дитина. Наша дитина україномовна. Вона жила в Маріуполі в російськомовному суспільстві. І є проблема, коли в центрі України, в Черкасах, дитина гуляє в пісочниці, і інші діти кажуть: «Я тебя не понимаю». Ну, це трохи проблема. Ну, знову таки, моя дитина розуміє російську, вона просто не говорить її. А це проблема у цієї дитини, яка «я тебя не понимаю». Тому тут двояке таке розуміння. Суто для мене, ну, я, звісно, я хотів би, я не можу переконати всю країну говорити українською.
От в війську є проблема мови? Там ви помічаєте, хто спілкується на українській, хто на російській?
Це помічаємо, але всі команди, вся документація ведеться українською. Не можна, ну, були іноді такі унікальні люди, які казали «равняйсь смирно», ну, якби це ламало трохи психіку, ну, типу, чувак, ти де знаходишся?
Угу.
І це якийсь там сержант совковий, такий,
Але право кожного. Хоче спілкуватися, він може спілкуватися.
Ну, між собою, да, будь ласка, там спілкуйтесь хоч на китайській.
І тепер крайнє питання, що є особисто для тебе перемогою? Стандартне запитання, яке задають багатьом військовим.
Я відповім як інженер. Я хочу, от моя перемога буде, коли ми останню цеглину, останній там бетонозмішувач зальємо на кордоні з Росією. І такий буде паркан метрів 10 <laughs> І мінне поле. І ну, це буде перемога, але обов'язково на кордоні з ними.
Ну, тобто, виходимо, йдемо до кінця, там, чого би це не коштувало.
Так, тільки до кінця.
Отже, Рома, хочу ще раз подякувати тобі за твою нелегку працю, за те, що ти пропагуєш, намагаєшся якось змінити особистим підходом, досвідом і вчиш молодих за те, що є для них прикладом, за всей оцей час, який ти проводиш разом з нами, хоча і міг їздити десь там по МКАДу таксистом. <laughs> Але дякуємо. Ще раз разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
О, моцно!